Доступне житло. Від жовтня дві тисячі двадцять другого в Україні запрацювала нова державна програма. Вона передбачає, що українці зможуть отримувати кредит на квартиру на двадцять років. Заявку на участь у програмі можна подати на порталі «Дія».
Програма буде доступна для окремих категорій людей. До них, зокрема, відносяться військовослужбовці Зе Се У за контрактом, правоохоронці, медики, вчителі та науковці. Ці категорії громадян зможуть отримати доступне житло під три відсотки річних за фіксованою відсотковою ставкою. Щодо житла, то дійсно є певні вимоги і до нього. По-перше, це гранична площа. Тобто ми говоримо про площу, площу, яка не має перевищувати п'ятдесят два з половиною квадрати на одну особу плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї.
Станом на зараз на Рівненщині цією програмою скористалася тридцять одна сім'я. Аби доопрацювати цю програму, цього тижня у нашій області відбулася нарада. Участь взяли будівельники та представники банків. За словами Віталія Коваля, програма дозволяє одночасно забезпечувати квартирами жителів області і розвивати економіку.
Дана програма дуже гарно стимулює розвиток саме будівельного бізнесу. Це дуже важливо для економічного розвитку саме тилових регіонів. Провели нараду з банкірами та забудовниками регіону, визначили, як ще можемо пришвидшити дану програму, щоб досягнути таких самих результатів, як і по програмі експортного фінансування та по програмі п'ять сім дев'ять.
Та чи справді ця програма є настільки вигідною та доступною? Зараз спробуємо розібратися.
Уявімо, що ви двадцятип'ятирічний військовослужбовець, який хоче придбати житло у Рівному. В середньому квартира у новобудові у нашому обласному центрі вартує сорок тисяч доларів. Сплатити таку суму одразу у вас немає змоги, тому вирішуєте скористатися програмою «єОселя». Перш за все шукаєте на сайті Мінрегіону середню вартість житла у Рівненській області. Ця сума становить п'ятнадцять тисяч сімсот вісімнадцять гривень за квадратний метр. Далі цю суму потрібно помножити на коефіцієнт для обласних центрів, тобто на два. Згідно розрахунків, для того, щоб скористатися програмою, вартість вашого житла повинна становити тридцять одну тисячу чотириста тридцять шість гривень за квадратний метр. Уявімо, що у вас немає родини і ви житимете там один. Тож, згідно умов програми, площа житла не має перевищувати п'ятдесят два з половиною метри квадратних. Тож гранична вартість квартири повинна становити один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч триста дев'яносто гривень. Ви хочете придбати житло, наприклад, на Щасливому. В середньому однокімнатна квартира у цьому мікрорайоні коштує півтора мільйона гривень. Тож, користуючись програмою, ви можете її придбати. Для цього сплачуєте перший внесок, тобто двадцять відсотків, що дорівнює триста тридцять тисяч сімдесят вісім гривень або близько восьми тисяч доларів. Далі цю суму ми віднімаємо від загальної вартості житла і отриману цифру ділимо на двадцять років, адже це найбільший термін, на який дають кредит. Ну і ділимо на дванадцять місяців, щоб вивести суму місячного внеску. При цьому не забуваємо додати ставку три відсотки.
Виходить, що, скориставшись програмою «єОселя», за шість тисяч гривень на місяць ви отримуєте власне житло в одному із найкомфортніших мікрорайонів Рівного. А це навіть дешевше вартості оренди.
За бажанням ви можете виплатити іпотеку швидше, ніж за двадцять років. Для цього потрібно збільшити суму щомісячного платежу за кредитом. Наразі на Рівненщині з даною програмою співпрацює більшість забудовників. Деякі із них з першого дня дії програми почали активно співпрацювати з усіма банками. Все для того, аби люди з різних районів області змогли отримати омріяне житло.
Ця програма, ми вже побачили, дуже є доступна, лояльна. Не складно пройти всі етапи від реєстрації в ЄОселя в додатку до вже отримання кредиту, до купівлі-продажу омріяної квартири щасливої. Житловий комплекс на Щасливому має достатньої кількості квартир, щоб забезпечити великий попит. Є одно-, дво-, трикімнатні квартири різної площі. Ми здали новий будинок, тому є вибір по поверхах, по площах і різних планувань.
Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал I T V.